Добрий день, любі мої учні! Сьогодні на вас чекає контрольна робота. Ми до неї підготувалися, сподіваюсь, ви всі напишете її гарно. Отже, давайте зараз разом розберемо завдання контрольної роботи. Перші чотири завдання тестові, ви можете просто поставити правильну букву, наприклад, один, і обрали букву А, Б, В чи Г. Можете зробити розв'язок, як вам зручно. Отже, перше, друге, третє та четверте завдання кожне оцінюється по одному балу. Перше. Запиши тридцять відсотків у вигляді десяткового дробу. Подумайте і дайте відповідь. Друге. Скороти дріб. Третє. Укажи дріб, що більший за три п'ятих. Подивіться, всі дроби мають знаменники п'ятнадцять. Можливо, три п'ятих теж потрібно перевести до такого знаменника. Четверте завдання. Задача. Богдан купив пенал за вісім гривень. А це двадцять п'ять відсотків грошей, які були в нього. Скільки грошей було в Богдана? Подумайте і знайдіть відповідь. П'яте та шосте завдання оцінюються по два бали. Виконай додавання. Пригадайте, як додавати дроби та мішані числа. І шосте. Виконай віднімання. Пригадайте, як віднімати дроби та віднімати мішані числа. Сьоме та восьме завдання теж по два бали. Сьоме – це задача, супермаркет одежа для, для продажу і так далі. І восьме – розв'яжи рівняння. Восьме завдання виконують учні, які працюють на високий рівень. Подумайте, що чотири цілих дві десятих так і можемо записати, що, те, що це чотири цілих дві десятих. Давайте пригадаємо, що дві десятих можемо скоротити на два. Це буде чотири цілих одна п'ята. Подумайте, як далі таке рівняння розв'язувати. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!